У лісі, на морі, у джунглях і в полі. Історії про тварин намалювала Еріка Деп'єрі. Історія перша. Тваринки на фермі. Снігова мрія. Настала зима, і сніг засипав подвір'я ферми. На дворі було дуже холодно, а от у хліві тепло та затишно, і їжі вдосталь. Дев'ятеро поросяток чемно примостилися рядочком біля мами і смоктали молоко. Вони щасливо порохкували і час від часу виляли своїми закрученими хвостиками. Лише поросятко Петрик стояло поруч із яслами і засмучено спостерігало, як за вікном падають сніжинки. Петрикові хотілося побігати по цьому маленькому сніжку, понюхати його, скуштувати та пірнути в холодні білі кучугури. Але ця мрія здавалася недосяжною. Матуся каже, що зараз дуже холодно і доведеться чекати доброї погоди, щоб вийти на двір. Аж тут зарюмсаного Петрика побачило ягнятко Кучерик. Воно схилилося до поросятка і тихенько й запитало: «Чому ти плачеш?» Петрик кілька разів рохнув і зморщив рильце. «Я хочу стрибати та гратися в сніжку, але матуся не дозволяє». Кучерик спробував його втішити і лизнув п'ятачок зі словами: «Іди за мною до дверей, нас ніхто не помітить. Твої маленькі братики смокчуть молоко, а матуся дрімає». Петрик відразу звівся на раточки і подріботів за ягнятком. Двері були не замкнені і відчинилися від легенького поштовху. Щойно малята вийшли з хліва, на їхні голови спустилися сніжинки. Друзі застрибали зі сміхом, залишаючи сліди на сніговій ковдрі. Сльози відразу висохли, а писок поросятка осяяла усмішка. Цього разу Петрик хрюкав від щастя. Друзі висолопили язики, щоб спіймати сніжинку і скуштувати її. Сніг був холодним, але відразу розтанув і став неймовірно м'який.
Поки вони гралися, виявилося, що інші поросята виходять із хліва разом із матусею. Петрик злякався, що його сваритимуть. Та вже за мить його братики теж качалися в м'якому сніжку, а матуся сиділа і милувалася малятами. Побачивши, що дітлахам так весело, вона дозволила їм награтися досхочу. Незабаром родина вирішила повернутися до хліва. Матуся казала правду, було дуже холодно, але Петрик рохкав від щастя. Він таки здобув те, про що мріяв. А до того ж у нього тепер був новий друг. Небезпечний колодязь. Мишенятко Пік вважало себе кращим за всіх інших тварин на фермі. Йому здавалося, що він знає геть усе про все на світі. Іноді він так зазнавався, що ставав просто нестерпним. Наприклад, Пік полюбляв глузувати із сумирного віслюка Гулі, який ніколи нікого не чіпав. Який ти смішний зі своїми довгими вухами і великими жовтими зубами, нахабно пищав Пік, пробігаючи між копитами віслюка. Гуля терпляче зносив усі ті насмішки і намагався не зважати на нахабне мишеня. Щоправда, якось йому урвався терпець, і він так сильно заревів, що навіть кури порозбігалися. Однак Пік і далі глузував з нього. Одного осіннього дня Пік побачив, як Гуля тягне воза. Ти завжди робиш тільки те, що тобі накажуть, тягнеш воза і ніколи не розважаєшся. А я роблю все, що мені заманеться, і ні в кого не питаю дозволу, мовило мишеня доброму віслякові. Воно гордо здійняло хвоста і зухвало попрямувало через подвір'я. Припікало сонечко, тож Пік захотів дістатися колодязя й утамувати спрагу. Гуля, який цієї миті нюхав квіти, поглянув на мишеня стурбовано. Будь обачним біля колодязя. Але Пік тільки передражнив віслюка, ще й обізвав його боягузом. От і колодязь. Відро було занурене у воду. Пік спробував витягнути його за мотузку, але це було надто важко для дрібного мишеняти. Тоді мишеня замислено покрутило вуса. Як же мені напитися?
Без зайвих роздумів Пік обхопився за мотузку і став спускатися до колодязя. Аж тут він послизнувся і беркицнувся у відро. Спрага була такою сильною, що мишенятко тільки радо захлептало воду, ані трошки не злякавшись. Пік зупинився аж тоді, коли черевце роздулося, як повітряна кулька. Тоді мишеня спробувало видертися з колодязя, вхопившись за мотузку, але не змогло навіть зіп'ястися на ноги. Пік став заважким. Він щосили зарепетував: «Рятуйте, рятуйте на допомогу, агов!» Тим часом віслюк спостерігав звіддаля, ледь не лускаючи від сміху. «Моє любе мишенятко, тобі варто було б подумати про це раніше й не пити скільки води. Я казав тобі, що небезпечно пірнати в колодязь». Ану не глузуй, витягни мене, я буду обіцяти тобі, що більше не буду насміхатися, благало мишенятко. Гуля нахилився над колодязем. А чому я маю вірити тобі? Ти завжди говорив, що тобі ніхто не потрібен, що ти пруткий і розумний. Мені здається, що й тепер ти тут чудово впораєшся сам. Пік, відчуваючи важкість повного від води шлунка, знову й знову перепрошував. Нарешті добрий серцем віслюк пожалів його, схопив мотузку зубами і витягнув відро, врятувавши цим мишенятко. Відтоді Пік уже не наближався до колодязя, а головне, він більше не глузував із Гулі. Навпаки, віслюк і мишеня стали нерозлучними друзями. Барвисте пір'я. Павич Фанфарон був справжній красень, особливо коли розпускав свій пишний хвіст. Його барвисте пір'я скидалося на веселку, і він повсякчас вихвалявся ним. Фанфарон вважав себе найкрасивішим на фермі й гордо розгулював, похитуючи довгим яскравим хвостом. Він поводився як король і дзьобав їжу, де заманеться. Понад усе павичу подобалося снувати біля струмка, де качка плавала зі своїми каченятами. У качок було біле пір'я та жовтий дзьоб, а каченята всі як один бігали жовті-жовтісінькі, усі однакового кольору. Тож самозакоханий Фанфарон зі ще більшим задоволенням хизувався перед ними барвистим пір'ям.
Погляньте, моє чудове пір'я! Воно міниться всіма кольорами веселки, гордовито мовив павич. Але качка Уля не звернула на нього уваги і, гордо звівши голову, далі плавала зі своїми каченятами. Вона пояснила малюкам, що ліпше уникати хвальків. Без зайвих розмов мама качка вийшла з води. За нею вервечкою видибали каченята. Качина родина повагом рушила до пташника. Минали дні, а павич Фанфарон усе хизувався. Він показував кожному свій хвіст і виступав перед іншими тваринами на фермі, кумедно вирушаючи шиєю та лапами. Усі вже втомилися від таких вистав. Аж якось Фанфарон спробував літати. Та щойно він здійнявся над воротами ферми, його розкішний хвіст заплутався між ґратами, і павич застряг. Фанфарон щосили намагався звільнитися. Та він так виривався, що сталася неабияка прикрість. Павич втратив усе своє красиве барвисте пір'я. Фанфарон повернув шию, щоб подивитися на хвіст, і побачив, що від того залишилось лише жалюгідний віхтик. Каченята зареготали, а мама качка стала дражнити павича, чистячи дзьобом своє прекрасне біле пір'я. Поглянь, яке у нас чудове пір'я, приспівуючи, закахкала вона. Фанфарон засоромився і дременув за сарай. Він хотів щезнути, щоб його ніхто не бачив. Побачивши, як він відчайдушно втікає, Уля і інші качки припинили насміхатися. Павичеві було непереливки, тож добрі качки пробачили його колишню пиху. Вони закрякали, щоб заспокоїти бідолаху. Фанфароне, не хвилюйся, твоє пір'я скоро відросте, і ти знову розпустиш свій барвистий, наче веселка хвіст. Але пам'ятай, краса може зникнути, а от наша дружба, якщо ти будеш приязним, триватиме вічно. Лука для молока та меду. Бджола Жужа літала серед маків і ромашок, відпочивала на запашних пелюстках. Діставшись до середини квітки, вона похапливо збирала нектар. Наласувавшись удосталь, вона повернулася до вулика, де жила з іншими бджолами. Жужа була розумна і знала, що з нектару виробляють мед, і фермер радо забирає його та зберігає в банках. Жужа та інші бджоли щодня збирали нектар. О, вони знали, без них не буває меду.
Лука була величезна, на ній росло чимало квітів. Але на Жужу чекала небезпечна пригода. Одного ранку, ласуючи нектаром, вона почула мукання та звук дзвіночка. Бджола не встигла злетіти з ромашки, на якій сиділа, і опинилася на язиці велетенської корови. Обережно! Ти що, хочеш з'їсти мене? Я ж не квітка, налякано задзичала бджола. Корова манюня одразу виплюнула бджолу, і дзвіночок на її шиї тривожно задзеленчав. Перепрошую, я не добачаю. Я вважала, що просто щипаю траву і ромашки, відповіла вона здивовано. Жужа пильно подивилася на неї і побачила, що одне око корови дивиться праворуч, а інше ліворуч. Так, я розумію, що ти ненавмисно. Корова манюня махала хвостом. Пробач мені, я не можу піти в інше місце. Це єдина лука в оцій околиці. Я не знаю, куди ще податися. Бджола засмутилася і замислено відповіла. Але ж і я не можу податися в інше місце. Манюня замукала. Люба бджілко, я мушу багато їсти, інакше не зможу дати молока для фермера. Ти добре знаєш, що вечора він доїть мене та наповнює багато відер чудовим молочком. Бджілка занепокоєно задзищала. Ти повинна їсти траву, щоб у тебе було молоко, а мені потрібні квіти, щоб зробити мед. Ми маємо розділити луку, іначе рано чи пізно ти проковтнеш мене і навіть не помітиш. Твоя правда, я не хочу, щоб так сталося, але я погано бачу. Манюня похитала головою, і дзвоник задзвенів. Цієї миті Жужі сяйнула ідея. Спробуймо вчинити так. Коли захочеш пастися, переконайся, що твій дзвіночок лунає дуже гучно. Так я зрозумію, що ти близько, і відлечу на інші квіти, щоб ти мене ненароком не проковтнула. Манюня одразу погодилася. Ось так бджола та корова навчилися розділяти луку, а на фермі завжди були молоко та мед. Маленька зручна шкаралупка. Трісь, хрусь, останнє яйце розкололося. І квоча дивилася з любов'ю на народження свого шостого курчати. Воно було маленьким і дуже гарним. Квочка гордо розпростерла крила, щоб привітати його разом із братиками. Але Ціпа був такий сором'язливий і боязкий, що не збирався виходити зі своєї шкаралупки. Мати квоча намагалася його переконати, але марно. Інші курчатка вже зіп'ялися на лапки і дріпотіли за матір'ю, яка покликала їх прогулятися, а Ціпа зачаївся у своєму сховку.
Квоча мала багато чому навчити своїх дітлахів. Як відкривати дзьоба, як знаходити насіння, пшеницю та як гребти лапками землю. Перед ними розкривався весь світ, світ сповнений кольорів і запахів. Двір був дуже гарний. Там були сонце, квіти, все, що потрібно маленьким курчатам. Але Ціпа сховав голову під крихітне крильце і далі сидів усередині розбитої шкаралупки. Він був наляканий і зовсім не хотів залишати курника. Хто зна, що там, думав він, і страх охоплював його дедалі більше. Ціпа почув, як його брати співають разом із матір'ю. Нарешті він наважився підвести голову і визирнути зі шкаралупки. Він побачив багато світла, яскравих квітів і купу камінців. Поки він роззирнувся довкола, його сестра Ціпуня забігла до курника. Гайда з нами, ти був сам у курнику, поки ми чудово розважалися у дворі. Але зовні чимало небезпек. А якщо я впаду? А якщо я зламаю своє тендітне крильце? Жалібно запитував Ціпа у своєї сестри. Агов, хіба ж так можна? Ти надто сором'язливий і боязкий. Але через це скільки всього втрачаєш. Подвір'я таке гарне, повітря таке свіже, а сонце таке лагідне. Мама вчить нас, як добувати їжу, і показує, де ми можемо безпечно гратися, пояснила Ціпуня, сподіваючись переконати братика. Якщо ти кажеш правду, то я виходжу. Але пообіцяй, що завжди будеш поруч. Ціпа спершу вистромив одну лапку зі шкаралупки, потім другу. Тоді повільно рушив за Ціпою із курника. Коли курча опинилося на дворі, сонячне світло засліпило його. Ціпа відчув, як промінь лагідно торкається його жовтих крилець. Тоді, роззявивши від щастя дзьоба, курчатко разом з сестрою дісталося клумби, де буяли троянди й тюльпани. Мама квоча втішено подивилася на нього і мовила: «Нарешті ти наважився. Бачиш, як тут чудово?» Ціпа підстрибнув до своєї матері і пікнув: «Так, матусю, у цьому світі ще скільки всього можна відкрити. Я більше не зможу залишатися всередині яйця».